На полігоні вона настільки витримувала. Ми були на розслабоні, а тут вона дуже-дуже багато що витримує. Вірите, ця машина без двох катків навіть проїжджала.
Серйозно?
Да. Ми самі були в шокі, що вона зірвали катки з торсіонів, їх підірвали. І вони, я в шокі був, що вони навіть приїхали. Я тепер хоч впевнений по ходовці цієї машини.
Вичищаємо і пушку, і М Г. Тобто перед виїздом у нас вже все готове, ми все вичистили, вилизали, як говориться, перед бойовими діями, перед наказом командира. Скорострільність дуже швидка, двадцятий калібр. У нас, ну, у Мардері двадцятий калібр, М Г сім шістдесят два.
Угу.
От, скорострільність дуже чудова, як двадцятий калібр. Там осколочно-фугасні, бронебойні Б К.
Угу.
В два короба заряджаємо. Ну, в принципі, скорострільність в неї дуже чудова, але чомусь є постійно, ну, не в кожній машині, але є, коротше, проблеми, що дає клин. Тобто, може бути така ситуація, що я заїхав, там пі***м насипав триста на двісті вісімдесят патронів, дає клин. Якщо вже пушка там дає клин, наприклад, то вже з М Г працює сім шістдесят два. Там один рычаг переключаєш, сім шістдесят два, працюєш, від'їб на розворот і поїхали назад. Така наша задача.
Тут немає тих е, довбаних дверей задніх, і мусило відкривати повністю апарель. А ви самі розумієте, яке вікно. Велике. Осколками радіатора хлопці посікло. Самого радіатора. Не захищений зад. Зараз в даний момент у нас не захищений зад. І от треба щось придумувати. п'ятдесят років машині, ну що ви хочете? Стара, все на все. Не знаємо просто де що взяти, бо ж розробників ж навіть немає.
Тобто ви самі там щось придумуєте, якісь деталі?
Да, самі все придумаємо, самі все настраємо, самі це було. Ну, як, ми нею пользуємося і пробуємо щось своїми силами зробити, бо знаємо, як воно по порядку все має бути. Дуже, дуже застарівша, так сказати, техніка. Ну, треба новіші пружини, новіші е, затвори, новіші, ну, не знаю.
Був виїзд, працювали по позиції.
Я не знаю, чи вони просто-напросто є десь.
Вже ми як вивозимо, ну, за блокпост вивозимо людей, то вже забирає медицина, ну, Забирають. А куди? Чим вони заїдуть? Легковою машиною, скорою вони туди не заїдуть. Якщо вони заїдуть, вони там залишаться. І поранених вивозити, і двохсотих вивозити, по-різному буває. Була ситуація, що е, молодий хлопець наступив на ліпістка, йому відірвало ногу, ми поїхали, його евакували, забрали.